Я казав, можна зробити такий варіант. Вони купують газ у Азербайджана, у Туркменістана, у, у кого завгодно. Ну, можна навіть у Росії не купувати. І транспортують його до кордонів Росії і України. І приходять в Нафтогаз України і кажуть, от у нас є газ на кордоні Україна-Росія, ми його купили, там, туркменський газ, транспортували через Казахстан, через Росію.
Законтрактований.
Ну, транспортують через Росію. Ну, ми ж транспортуємо російську нафту. Треба відверто сказати. Можливо, можливо.
Так ми і газ транспортували вже було
І газ транспортуємо. І, і з вами заключаємо контракт на транспортування газу по території України. І платимо Україні. Ні.
у ці словацькі чи угорські фірми, правильно?
Фірми, да, і у нас ніяких стосунків з «Газпромом» немає.